Шановні офіцери-випускники двадцять двадцять три, панове лейтенанти, ви присвятили чотири роки свого життя, щоб стати офіцерами. І у військових академіях вас вчили, перш за все, бути відмінними військовими керівниками. Однак на війні функції управління не завжди можна сповна реалізувати. І люди, які є найбільшим ресурсом в армії, потребують від вас лідерства. А лідерство – це вести за собою підлеглих до мети, яку вони поділяють з тобою, згуртовувати їх у боєздатні команди і, найважливіше, забезпечувати при цьому коло безпеки в небезпечних, критичних для життя ситуаціях війни. І хаос війни будуть здатні приборкати лише ті з вас, хто зможе ефективно взаємодіяти зі своїми людьми. Ну і, відповідно, досягати результативності в той час, коли будь-яке управління буде гальмувати. І справжнє лідерство – це ваша готовність першими піти на продумані, виважені ризики, прямуючи до невідомого. Бажаю вам стати тим поколінням чоловіків і жінок, які розуміють, що успіхи і поразки Збройних сил України будуть залежати саме від прояву вами лідерства, а не управлінської хватки. Зосереджуйте свої зусилля на створенні нової корпоративної культури офіцерів, яка позбавлена від токсичних впливів і поведінки. Розбудовуйте стійку систему цінностей, найголовнішими з яких є довіра і повага. І розумійте важливість командної роботи. Будьте сконцентровані лише на служінні і відданості українському народу. І найголовніше, усвідомте важливість людей, стосунків між ними під час війни. І дбайте про їхні потреби, а також створюйте у своїх підрозділах ту атмосферу, де кожен воїн справді відчуває свою важливість і значущість в боротьбі за волю України. І коли люди будуть впевнені, що ваші рішення захищатимуть їх, то вони прямуватимуть за вами в пекло війни і проливатимуть свою кров і піт заради того, щоб досягнути мети і виконати своє головне призначення – захистити від війни своїх рідних і близьких, і тим самим Україну.
Саме тоді бойові побратими визнають вас як своїх лідерів, і ви відчуєте, що справжня ціна лідерських привілеїв – це готовність ставити потреби та інтереси інших вище за власні. Дбайте про тих, хто поруч. Будьте живими і перемагайте. З Богом! Вдачі вам у цьому!